Про дизайн і бренди.
Ви вже точно-точно вирішили стати графічним дизайнером. І заходите в інтернет, шукаєте, і там безліч інформації, але вона вся не структурована, не зрозуміло, що за чим вчити. І ця інструкція конкретно для вас. Я уявила, що якщо в мене нема всього цього досвіду, я повний нуль в дизайні, при цьому я не буду навчатися в університеті і не хочу йти на курси, озираючись на свій колишній досвід, я зрозуміла, що точно знаю кроки, що за чим потрібно робити для того, щоб стати графічним дизайнером. Я починала свій шлях в дизайні взагалі не з дизайну. Моя історія дуже-дуже довга. Я почала з перукарства. Там я познайомилась з живописом і рисунком. Потім, не знайшовши себе у стрижках, фарбуванні волосся і все інше, я вирішила, що мені потрібно рухатись далі. І якось так вийшло, що життя мене направило на дизайн. Правда, не графічний, а інтер'єрний. В універі я в повній мірі отримала десь двадцять відсотків знань від всіх тих знань, які я знаю зараз. І це дозволило мені попрацювати в інтер'єрній е, сфері десь рік-півтора, після чого я зрозуміла, що це все ж таки не моє, і вирішила рухатись далі. Я вдруге все покинула і в столиці на курсах вчилась графічному дизайну. І саме там я зрозуміла, що це воно. Ще коли я працювала в інтер'єрі, я відчувала, що в мене є дуже велике бажання чомусь верстати якісь брошури або робити якісь журнали. І це бажання я не могла реалізувати в своїй роботі в інтер'єрі, коли я там працювала. І зараз вже майже шість років я роблю те, що робить кожен графічний дизайнер, а може навіть і більше. Перед тим, як я почну розповідати вам, що саме треба вчити, я хочу розповісти, де саме шукати інформацію. Тому що сам Google видасть вам дуже багато пошукових прикладів, які можуть бути недостовірні або неповноцінні в інформації. І тому я рекомендую заходити в Google Академію. Це пошукова система від Google, яка дозволяє шукати саме документи, книги, ну і все таке інше. І так, заходимо в Google Академію. Там забиваємо, наприклад, історія дизайну. І додаємо слово «сілабус». Це нам дозволить шукати документи з університетів, будь-яких, до речі, не тільки українських. І там буде покроковий план викладача, який він розповідає на лекціях. Перший крок – це вивчення теорії, бази. Я б починала свій шлях саме з вивчення теорії, а не софта. Чому?
Тому що ви можете потрапити в пастку «я все знаю», коли ви, по суті, ще нічого не знаєте. Проблема заключається в тому, що ви можете вивчити софт, і це можна зробити дуже швидко, там всі програми, які вам необхідні, які ви знайдете в інтернеті. І ви почнете в них щось робити і отримувати якийсь результат. І це щось може хоч і здаватися класним, і вам може здаватися, що ви зробили щось круте, але ви не зможете в повній мірі зрозуміти, воно круте чи ні, тому що ви не зможете проаналізувати. Звичайно, з висоти польоту свого досвіду ви зможете проаналізувати якось базово, бо всі ж ми маємо якусь надивленість, бо сидимо на Пінтересті, в Інстаграмі, в інших соцмережах. Але ж це всього лише п'ять відсотків. Що ж, почнемо з історії мистецтва. Це та сама історія мистецтва, яку ви вчили ще в школі, починаючи з первісного мистецтва і закінчуючи мистецтвом сьогодення. Для чого це взагалі вчити? Для того, щоб зрозуміти, як взагалі виникло мистецтво, як багато всього сталося для того, щоб ми користувалися цими предметами в тому вигляді, в якому воно є. Як багато людей працювали над своїми якимись ідеями, цілями, які цінності раніше були. Взагалі ви зрозумієте поняття символізму, зрозумієте, чому сучасне мистецтво саме таке, яке воно є, і будете мати загальну картинку мистецтва як такого. Це буде першим кроком, яке окуне вас в світ мистецтва та дизайну. Наступне – це історія дизайну та стилі. Історія дизайну покаже вам те, як розвивався дизайн і різні погляди на нього. Воно сформує у вас критичне мислення та самоусвідомлення вас як дизайнера. Ви зрозумієте, які погляди вам ближче, що відповідає вашому баченню та вашим цінностям. Ви знайдете себе як мистецьку точку серед усіх дизайн-ідей і баченнях, які тільки існували в дизайні за всю історію. Стилі – це вивчення всіх художніх напрямків, які існують у всіх галузях дизайну. Від мінімалізму до бруталізму, як в інтер'єрі, так і в плакатному мистецтві, наприклад, будь-де. Вивчення стилів дозволить вам сформувати надивленість, ви будете розуміти, до якої стилістики відноситься та чи інша робота. Ви отримаєте чудовий навик бріфування клієнта, бо ви будете бачити, з якою стилістикою ви працюєте, і зможете легко аналізувати свої чужі роботи з точки зору стилістики, ідеології та концепції виконання. Наступне – композиція. Це взагалі база. Композиція, по суті, це одна з основ всього дизайну. Вивчайте спочатку чорно-білу композицію, робіть якісь тестові завдання на побудування композиції, а потім потроху в ваші роботи додавайте колір. І вчіться. Композиція дозволить вам аналізувати з точки зору композиційного рішення ваші та чужі роботи. Ви навчитесь бачити простір, баланс, нюанс та все інше. З базовим знанням композиції вам розблокується навик робити мистецтво. Правда, поки чорно-біле. Кольорознавство. Сюди входить фізика кольору, історичне та біологічне його сприйняття. Рекомендую також вивчити історію символізму кольору. Ви вивчите, Поєднання кольору, хроматичні, ахроматичні кольори, контраст, світлотіні та все інше. Ви отримуєте навичку в комбінуванні та підбиранні кольорів. Зможете аналізувати кольорові поєднання в своїх роботах та в роботах інших людей. Ви зрозумієте, який вплив має колір і як він працює в композиції. І на цьому моменті, я думаю, можна почати вивчати програми побічно з вивченням теорії. Наступне – це рисунок та живопис. Вміння та любов е, створювати якісь художні роботи не обов'язково для дизайнера. Я, я з тих дизайнерів, які не люблять щось малювати, і я вважаю, що дизайнеру це не обов'язково, тільки якщо ваша робота не пов'язана з ілюстраціями або якоюсь анімацією. Але я думаю, що вчити теорію живопису та рисунку – це критично важно для дизайнера. Я отримала супер важливий навик бачення простору. Тобто я розумію, де концепт переднього плану, заднього плану, як йде світло в композиції, якщо воно там є, і так далі. Я сама малювати не люблю, але завдяки цим знанням я зрозуміла, як створюється об'єм в композиції, як будуються форми в об'ємі, і ці знання я використовую в три де-моделюванні. Типографіка або шрифтоведення. Вивчіть історію, стилі та авторське право шрифтів. Спробуйте себе у каліграфії. Зверстайте якусь брошуру, листівку, візитівку, використовуючи закони якоріння, підбирайте шрифтові пари та все інше. Спробуйте вивчити основи, а авторське право в шрифтах дуже важливе, тому що дуже багато шрифтів без е, ліцензії до вільного використання, наприклад, і ви маєте це розуміти, тому що коли ви почнете працювати дизайнером, ви зможете як самостійно розробити якийсь шрифт, як скоригувати вже існуючий шрифт, який <laughs> дозволено коригувати автором, чи, наприклад, використовувати якісь ліцензійні шрифти. Креслення. Якщо ви не вчились кресленню спеціально десь, наприклад, в школі, то ви, скоріш за все, не знаєте нічого про креслення. Курси в інтернеті, які є, вони більш спрямовані на вивчення програмного креслення, типу архікадів, автокаду і інших програм. І саму базу, тобто саму інформативну частину теорію, отримати десь досить складно, взагалі її знайти досить складно. Ця база, вона дуже потрібна дизайнеру, тому що це більш технічна частина дизайну. Розуміння концепцій побудови креслення в дизайні допоможе вам розробляти якісь складні фігури, працювати з розмірами і створювати якісь складні дизайн-концепти з точки зору їх виконання, саме друку і так далі. Чи промдизайнером створювати речі, чи будете робити сітку в лендингу – це все про креслення. Друкарське мистецтво. З навичками креслення і зі знанням того, як працює друк, плотер, фарби та все інше, ви дуже легко зможете реалізувати в життя всі ваші творіння, які ви тільки створите. Я сама майже постійно готую до друку макети. І ці основи підготовки до друку різних видів дизайн робіт потрібно вивчити. Неважливо, як довго ви будете це уникати, але рано чи пізно в дизайні ви з цим зіштовхнетесь. Авторське право. Ви маєте знати, як захистити ваші роботи від плагіату. Маєте розбиратися в ліцензіях користування тим чи іншим продуктом. Навчіться патентувати ваші розробки та розберіться у базових законах та правах авторства. Другий крок – це вивчення програм. Я їх поділяю на основні програми, які потрібно вивчити дизайнеру, неосновні програми, які можна вивчити за бажанням, і додатковий софт, який просто покращить ваші роботи та ваші скіли. До основних програм я відношу Photoshop, Illustrator, Lightroom, InDesign, CorelDRAW, Figma та Adobe After Effects. До неосновних програм Adobe Premiere Pro, Adobe Audition, також програми, які дадуть вам додаткові скіли та покращать ваші роботи. До цього я відношу три де-програми і програми для креслення. три де-програми – це три де Max, Blender і ZBrush. З програм для креслення це AutoCAD і ArchiCAD. Третій крок – це практика. На розвиток вашої креативності впливає ваша надивленість. Зрозуміло, що багато людей сидять у різних соцмережах, користуються якимись речами, які мають якийсь дизайн, живуть в містах з якоюсь архітектурою, бачать якісь рекламні банери та інше. Це все, звичайно, впливає на нашу надивленість, але на неї також впливає те, як багато ми тестували та бачили в реальному житті. І не просто так в різних навчальних закладах дизайнерам рекомендують попрацювати з різними текстурами. Коли я навчалась в університеті, я не розуміла, навіщо мені а, робити макет з паперу або відливати плитку з алібастеру. Але тепер, після того, як пройшло трохи часу, я зрозуміла, що це мало великий сенс. Це допомогло мені розвинути креативність. Я наче бачу на пару граней більше завдяки цим навичкам. Спробуйте все. Беріть проекти з різних напрямків та спробуйте їх втілити в життя. Не відмовляйтесь від типу чи виду роботи, якщо вам це не сподобалось або не вийшло з першого разу. Спробуйте дати собі п'ять шансів, а потім подивіться, як вам з цим. Не витрачайте час на щось одне, а пробуйте себе в різному. На своєму досвіді, коли я ще навчалась на інтер'єрному дизайні, я верстала макет, і я зрозуміла, що в цьому для мене більше енергії, ніж у всьому інтер'єрному дизайні. Як кажуть, не дізнаєшся, поки не спробуєш. Я пробувала себе в ландшафтному дизайні, в створенні лендингів, поліграфічній справі та в багато чому іншому. З часом і ви зможете зрозуміти, що вам ближче, що у вас краще виходить, що вам більше подобається, і розвиватись саме в цій ніші.
Четвертий крок – наставники вам у всьому допоможуть. Я пропоную новачкам у дизайні почати свій шлях під крилом більш досвідченого майстра, у бажано великій компанії онлайн або в ідеалі офлайн. Ви почнете отримувати стабільний заробіток в дизайні. Більш досвідчені дизайнери чи арт-директор будуть давати вам правки на вашу роботу, і ви зможете вчитись на своїх помилках, а це безцінно і це дуже швидко допоможуть вам розвивати ваші скіли і рости в дизайні. Ви будете отримувати задачі, за які б ви самі ніколи в житті не взялися і навіть не додумалися до них. Також ви будете мати багато задач, які не пов'язані з вашою сферою, що дозволить вам якось адаптуватися в ніші, швидко реагувати і виконувати задачі, які перед вами поставили. Ви побачите дизайн-кухню зсередини. Ви зможете подивитися, як працюють інші дизайнери, які задачі вони виконують, з якими проблемами, труднощами та поставленими цілями зіштовхується компанія дизайнерська у своїй роботі, на те, як дизайнери співпрацюють один з одним, з замовниками, з поліграфіями та іншими. Побачите, як компанія просуває свої послуги та як шукає замовників, з якими складнощами зіштовхуються дизайнери в своїй роботі. Тож, працюючи на якусь компанію, дивіться, робіть висновки та запам'ятовуйте. Це безцінний досвід, який допоможе вам дуже швидко вирости в ніші. Ну а в мене на цьому все. Розкажіть про програми, які я, можливо, не згадала у відео. Розкажіть свою історію в дизайні, якщо вона у вас є. І на цьому все. Пока!